Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні на огляді буде airdrop від компанії Develocity Group, в якому ми можемо прийняти участь абсолютно безкоштовно з мінімальними затратами по часу, виконавши доволі прості дії. Команда оголосила, що роздасть airdrop на 1 мільйон доларів в токенах DEVE, який вже торгується по 114 доларів і його ціна лише зростає. Тому я вважаю, не варто пропускати таку можливість заробітка, так як винагороди можуть бути доволі суттєві і за дуже прості дії. Ну що нам потрібно робити? Переходити за посиланням під відео, потрапляйте на Galxe, і тут, як завжди, нам потрібно виконати доволі прості завдання. Це підписатись на Twitter, зробити лайк, ретвіт, підписатись на дві телеграм-групи. Одна з цих груп перевіряється більше хвилини. Якщо не зараховують, перейдіть на групу, напишіть там будь-яке повідомлення, GM там чи Hi, і потім обов'язково зарахується, а можливо у вас відразу воно зарахується. Далі цитуємо твіт і відвідуємо CoinGecko. І за все це ми отримуємо 100 поінтів. Також ми можемо отримати додатково по 10 поінтів за кожного запрошеного друга. Також обов'язково підписуємося на них на Galxe для того, щоб відслідковувати нові завдання, які будуть виходити кожні 3 дні. Тому обов'язково слідкуємо за новими завданнями. І за ці 100 поінтів вони нам обіцяють роздати по одному токену DEVE, а ви самі розумієте, що зараз це 114 доларів, навіть якщо ціна трішки просяде, винагороди все одно доволі жирні. А якщо ви ще й запрошуватимете сюди друзів, за кожних 10 запрошених друзів ви ще будете отримувати по 100 поінтів, і ви вже зможете отримати набагато більше винагород у токенах DEVE. Ну і все, ми клеймимо наші поінти і ми приймаємо участь в цьому airdrop. Звичайно, багато хто скептично віднесеться до такої роздачі, що за такі прості дії отримати такі винагороди, ну але все одно я вважаю, що варто спробувати прийняти участь в цій роздачі, витратити хвилину, і якщо роздадуть винагороди, які вони обіцяють, то ми зможемо доволі непогано заробити. Тому, кому цікаво, переходимо, виконуємо ці завдання. Закінчення роздачі вже 9 березня, тому часу не так багато, а заробити можна буде доволі непогано. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.